Як врегулювати адміністративний вплив у сфері містобудування? Над цим розмірковують головні архітектори обласних центрів Західної України. В Івано-Франківську проблеми містобудування вони обговорюють на тематичній конференції. Найбільше їх турбують мінливий характер закону про регулювання містобудівної діяльності. Впродовж двох днів архітектори будуть проводити паралелі між адмініструванням містобудівних процесів, які спостерігаються в різних містах.
Минулого року, саме в березні, було прийнято новий закон про регулювання містобудівної діяльності. Відповідно, виникло досить багато таких суперечливих питань, досить багато питань, які на законодавчому рівні є досить укрупнено передбачені, а їх треба деталізувати на місцях.
Серед найважливіших проблем архітектори називають неконтрольовані забудови історичних частин міст.
В законі можна було би зробити доповнення, що іменно центральну частину міста зобов'язати що проєктанта, що забудовника виносити на обговорення містобудівної ради і виносити, як кажуть, свою думку спеціалісти-архітектори і так само органи місцевого самоврядування.
Архітектори нарікають, державні законодавчі норми не дозволяють місцевій владі належно контролювати процес будівництва в містах.
З цим законом вже управління містобудування, головний архітектор не погоджує проектну документацію для будівництва. От вся відповідальність покладена на головного архітектора проектів і на будівельника. Що відбувається, коли в процесі будівництва мешканці не знають будівельника, не знають архітектора, вони, звичайно, йдуть до міської ради і тут же піднімають питання проблемні, які там виникають під час будівництва.
За підсумками конференції архітектори мають намір ухвалити резолюцію і спрямувати її до галузевого міністерства. Вони сподіваються, їхні поправки до закону про регулювання містобудівної діяльності центральна влада безперечно візьме до уваги, а це дасть змогу врегулювати стосунки між владою і будкомпаніями щодо забудови історичних середмість. Галина Гордашко, Андрій Шкварла. Новини на вежі.